Привіт! Сьогодні буде річнийтег і речі, які в 2025 році стали для мене найцікавішими, найкрутішими в книжковому плані. Починаємо! Починаємо! Найкращі книги 2025 року. Насправді їх багато. Я тільки що зняла відео про моє улюблене в цьому році, і це відео буде наступним. Зараз я лише скажу мої три ті, які вкрали серце і які я перечитуватиму протягом довгого часу. Перше – це те, що видно звідси. Друге – це какао по четвергах. І третє – яблуко в тайстрі. Гуцульський роман, прекрасна історія про дорослішання. Я про нього чуть більше розповім у відгуку. Бо це книжка, на яку варто зробити окремий відгук. Про неї мають знати більше людей. Вона одна з найкращих. Ever. Одна з найкращих. Інших хороших історій було багато. Це і «Добра самарянка», і «Сни Ейнштейна», і «Камінь, ножиці, папір», і роман Георгія Господінова «Часосховище», «Прислухайся до брехні». Їх таких дійсно багато, і про кожне з них я розповім в наступному відео. Збережемо час. Далі книги, що не сподобалися. Минулому році я робила ціле відео про це. В цьому році я збережу собі час на речі, які мені не сподобалися, і через те проговорю їх тут. Мені не сподобалося «Ожинове вино». Мені зовсім не сподобався «Священник», книжка, в якої настільки крута ідея і настільки припаскудна реалізація, така вульгарна, така примітивна і плоска. Ну тут з такою ідеєю забороненого кохання можна було зробити щось таке круте, але авторка зробила щось на рівні -3. Ну, мені не сподобалося. Далі так само мені не сподобався хронометраж, що в плані оформлення, що в плані історії, що от книжка, яку я просто волочила на собі в Португалію на початку року, і ну, найгірші враження насправді. Мені теж не сподобалось «Мізері». Я знаю, що купа просто людей обожнюють Кінга. Я, на жаль, не можу оцінити його письма, я не можу йому дати високої оцінки, бо коли все протягом роману просто рубаються руки сокирою і кров по всіх стінах, і вбиваються люди, і знущаються над дітьми, і от все це відбувається, ну мені це тяжко, я не люблю. Мене книги Кінга втомлюють, і от «Мізері» мене... Це була перша книжка Кінга. Далі було 11, 22, 63, яка теж мені не сподобалася. Бо попри те, що сказано, ніби це подорож в часі, по факту це чоловік, який показує портал в минуле, відхаркує свої легені і просто в прокладку вихаркує все.
Ну, все дуже, дуже, дуже тьмяно. Боже, ні, не будемо про це говорити. Теж мені не сподобалася «Маленька паризька книгарня», вона якась занадто проста. Не сподобалася Марина Сафона, і «Жінка для стіни» не сподобалась теж. І «Солодка Даруся» не сподобалася. Я знаю, що ці книжки, вони вважаються хорошими. Я нічого проти не маю, ми всі різні, це нормально мати різне бачення, різне ставлення. Але мені теж не сподобалось «Мізері» Кінга і теж не сподобалося 11.22.63. В мене це викликає втому. І через те я цим книгам поставила 2 з 10, 3 з 10. Ну це просто не мій жанр абсолютно. Далі, книги, від яких неоднозначне враження. Точно, це «Я бачу, вас цікавить пітьма». Дуже неоднозначне враження. І позитивне, і теж моментами негативне, бо дуже багато посилань, дуже багато алюзій, дуже багато всього. Але разом з тим захоплива історія, якої в українській літературі порахувати на пальцях однієї руки. Їх таких мало. Через те вона крута і вона заслуговує всієї поваги, яку вона отримала в цьому році. Далі це «Друг». Якщо я в кінці книжки зрозуміла її смисл, зрозуміла, чому вона абсолютно достойна уваги, то протягом вона теж викликала в мене більше втоми. І «Дім у Волошковому морі». Ніби прикольна така історія про дітей, про те, як нормально бути іншим. І ніби все гарно з тим інтернатом, і от ідея хороша. Але мені так не подобаються головні герої, які от хлюпіки і такі слабенькі, вони ледве ходять, вони не можуть нічого сказати, а в кінці вони перетворюються на героїв. От теж через те неоднозначне трошки враження в мене, але ладно. Далі. Найкраще оформлення. Оскільки більшість книжок я читала в цьому році або аудіоформат, або в електронній книжці, в мене є лише «Голландський дім», який я точно скажу, що прекрасне, дуже гарне оформлення. І те саме скажу про «Я бачу, вас цікавить пітьма». Ось цей біло-чорний колір, як це мінімалістично, як це красиво, як це багатозначно, це око лелеки на обкладинці, ну це дуже красиво. Книга, над якою плакала. Я плакала над Хемінгуей «Нічого не знає», і я плакала над «Те, що видно звідси». Я взагалі рідко коли плачу над книгами, от в плані емоційному мене рідко що аж так зачіпає. Я читаю багато, і дуже багато, дуже часто я розумію, чого з мене витягують сльози. І через те, ну якось я, щоб якось дуже емоційно я до цього не прив'язуюся. От в минулому році я плакала над правилом будинку Сидру, коли в в дитячий притулок привезли тіло Мелані. От я у мене прям сльози, отак. І на цьому все. Я плачу настільки рідко над книгами, що я пам'ятаю моменти. Я пам'ятаю книги, я пам'ятаю сторінки. <laughs> Ну, не часто це буває. Далі. Що мене найбільше здивувало? Насправді нічого. Мене рідко, коли книги настільки дивують, що я прям аж так, <gasps> аж так. Рідко. Круті повороти неочікувані, так само, як «Камінь, ножиці, папір» чи Джона Марса «Моя добра самарянка». Але так, щоб щось здивувало, ну такого в мене не було. Новий улюблений автор. З цим легко. Я відкрила для себе Ніка Горнбі. Я прочитала його про хлопчика, я прочитала його «Фаната». Мені дуже подобається, як він пише, як він не намагається ідеалізувати себе, не намагається ідеалізувати своїх героїв, бо дуже відчутно, що він пише себе. Він списує головних героїв з свого життя, і це теж, ну, це дуже кидається в очі. Мені це подобається, як він описує чоловіків такими, якими вони є, а не такими, якими їх описують ромкоми. Мені подобається це дуже. Перший, значить, автор – це Нік Горнбі, далі це Персіваль Еверетт, зрозуміло чому, і Кость Москалець. Книжка «Келія чайної троянди», яка теж одна з найкращих в цьому році. Боже, чому я про неї не сказала в відео про найкращі книжки? Нема мені прощення. Нема мені прощення. «Келія чайної троянди» – одна з найкращих книжок теж року. І ось цього автора мені дуже хочеться читати. Далі в мене вже всі бажанки, в бажанках всі його книжки. Мені страшенно подобається, як він описує самотність. <clears throat> Це така українська версія Муракамі. Без містики, але з величезним сенсом. Дуже хороша, дуже крута. І Кость Москалець. Значить, три. Нік Горнбі, Персіваль Еверетт і Кость Москалець. Книги нетипового для мене жанру. В цьому році я читала досить багато книжок, які не пересікалися з моїми вподобаннями раніше. Перше, це модерністська, постмодерністська фантасмагорія. Це звучить насправді так дуже серйозно і страшно, а по факту це я просто прочитала Моцарта 2.0. Дуже гарно провела час, мені дуже сподобалося. Далі було фентезі, з яким ми так і не зійшлися. Книжка «Готель Магніфік», яку я так і не дочитала, на половині я її закинула, сказала, що я просто фізично не можу себе тягнути крізь це болото так довго. І так. Також був воєнний роман і воєнна проза, яка для мене не типові, я їх не дуже люблю читати. Мова про доцю і про Хемінгуея нічого не знає. Теж величезним відкриттям в цьому році для мене стало те, що в воєнних романах стільки багато життя, Неочікувано для мене. Я не сподівалася цього, але що в Доці, що в Хемінгуеї дуже багато життя, дуже багато життєствердності, дуже багато віри в майбутнє. І от саме через це, я думаю, мені ці два романи сподобалися. І також це був готичний роман, три готичні романи, які я прочитала. «Сніданок з Борджіа», який мені не сподобався абсолютно. Це психоделіка, від якої в мене просто мозок скручувався в трубочку. Також був Дракула. Дуже красивий, дуже готичний, дуже класичний, дуже затяжний, дуже довгий. Але він прикольний теж. І також був портрет Доріана Грея. Класика, яка мені перечиталася і сподобалася дуже, надзвичайно дуже. Найбільше розчарування року. Це занадто голосно. В мене немає розчарувань року, книжкових тим більше. Якщо мені книжка не подобається, я її просто відставляю. Для мене, це не має аж такого впливу на моє життя. Далі. Найкрутіша книжкова подія року. Перше, їх було три, насправді. Перше – це поїздка в Лело, одна з найкрасивіших книгарень світу. І зрозуміло, чому вона так називається. Вона надзвичайно красива, ці ковані сходи, ці кольори, дика кількість людей. Це красиво. Це дуже красиво. Я залишу тут посилання, кому цікаво, відчуйте цю атмосферу гарнющої книгарні разом зі мною. Перше – це Лело. Друга подія, яка сталася саме в 25-му році, книжкова, наш книжковий простір став дійсно книжковим. Місце, де я з подругою ділимося враженнями, проводимо марафони. Це відбувається вже кілька років, але саме в цьому році, з липня місяця, все стало саме так, як ми про це мріяли. Зараз в нас є зимові подорожі, ми читаємо книги японської літератури, ми дізнаємося більше про культуру, ми їмо суші, п'ємо bubble tea, їмо все навколо таке типове для кухні країн, в які ми книжково подорожуємо. Мені дуже подобається, як це виглядає, як це відбувається, скільки в нас учасників, як дівчата виконують ці завдання. Мені від цього дуже добре, дуже тепло і це дуже подобається. І третя книжкова подія, яка мені сподобалася надзвичайно і сталася саме в цьому році, в минулому місяці, я дописала свою книжку і дуже, дуже, дуже цим пишаюся. Так, останнє питання. Книжка, яку я відкладала, збиралася прочитати і так за неї не взялася. Книжка, це просто фантастика, бо це відбувається протягом останніх 11 років.
«Жінки, що біжать з вовками». І саме в 26-му році ми з Марго придумали, що ця книга буде книжкою року нашого книжкового простору. Я залишу тут, до речі, посилання, якщо вам цікаво, проходьте. Якщо ви любите читати так само, як любимо ми, в нас цього року, цієї зими, ми подорожуємо країнами Японії, країнами Скандинавії, нордичними країнами і країнами Британії, там Англія, Шотландія, Уельс, Ірландія. І читаємо авторів звідти, їмо, готуємо, відвідуємо місця з їхніми традиційними стравами, п'ємо їхні традиційні напої, дивимося театр кабукі, робимо орігамі, от все, от подорожуємо сторінками книжок в країни от саме так. І якщо вам цікаво, доєднуйтеся до нас, проведемо цю зиму круто разом. Все безкоштовно, все в задоволення робимо. Робимо так, як радить ця книжка. Просто дарувати задоволення і бути для когось майстром. Надихати. Надихати, прокидатися кожного дня і жити це життя. Дякую за те, що додивились це відео. Поширюйте тег, коментуйте, що думаєте, які ваші найбільші відкриття цього року, що вас розчарувало, що вам сподобалося. Я із задоволенням, величезним задоволенням прочитаю ці коментарі. Дякую, що переглянули відео. Побачимося з вами в наступному році.